Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, український сину. Низький уклін і хлопцям, і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, вона відстані руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мідних зон, нехай війна, мамо, це не сон. Кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає висота. Спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, вона відстані руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мідних зон, нехай війна, Мамо, це не сон. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Надовго невідомо, чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мірних зон, дихає війна, ні, мамо, це не сон.
Поки ти у окопі, солдате, я лежу у своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку. Поки ти ледь втікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую малу дитину. Але чи ще стояло б те ліжко, та й вся взагалі-то хата, чи була б